Дивлячись на ситуацію в Україні, телебачення продовжує транслювати російськомовні передачі. Ми запитали у тернополян, як вони ставляться до російськомовного телебачення в Україні.
Ніяк, я б їх вимкнула взагалі. Ну, не повинна російська мова бути в Україні.
Я також ставлюсь негативно до цього запитання, тобто я вважаю, що це Україна, тут повинна бути тільки українська мова. Тобто, скажімо, російській мові ні.
Брехливе, зрадливе і не сприймаю нормально, як належне. Ну, може, і деякі якісь передачі є такі, що з російського телебачення, але я оті всякі політичні програми такі брехливі, не можу слухати.
Я ставлюся погано, тому що ми в стані війни, і я вважаю, що нас, якщо ми живемо на Україні, то в нас повинно контрольоване бути українське телебачення. Звичайно, як і всі країни показують репортажі з інших країн, але це має бути від України.
На мою думку, російське телебачення не дуже потрібне українцям, тому що там більшість неправди. Українці бачать свою точку зору, мають, і росіяни мають свою точку зору, і вони не сходяться. І тому така агресія в Україні і в Росії.
О, та це взагалі це саме шикарне телебачення, яке може бути. Там показують такі прекрасні програми, що ви собі просто не представляєте. Просто приділіть трішки свого часу і подивіться ці прекрасні інформативні програми. Дякую.
А в нас же ж перевод є російського тексту на український, так?
Ну, але все рівно пропускають і транслюють в Україні і російські фільми.
Російський. Я, звичайно, я би заборонила зовсім. Але знов є росіяни, які хочуть своєї мови теж чути. То тут дуже спірне питання відносно мови.
То негативно, тому що у нас є своє телебачення, тому якби дивитися чуже, набирати чужої культури, це якби не є правильним.